Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». І я її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про джазовий концерт, який пройшов у Криворізькому музичному коледжі. А більш детально про організацію та про те, як пройшов саме концерт, нам розкажуть наші гості Альона Нагорна та Кирило Писаренко. Радий вітати вас в нашій студії.
Добрий день.
Вітаю.
Давайте почнемо з того, як взагалі з'явилась ідея проведення джазового концерту. Тому що джаз, ну, якщо ми знаємо, це більш щось таке закордонне, це Америка тих років, так, там 60-ті, 50-ті, можливо, і раніше, можливо, я помиляюсь. І от зараз, останнім часом, ну, дуже часто в Україні проходять якісь різні джазові майстер-класи, джазові концерти. І от цікаво дізнатися саме ідею вашого концерту.
Ну, взагалі, концерт – це свято. Це свято для всіх, для студентів, для викладачів, для музикантів, для всіх. І ідеєю є показати професіоналізм, а також послухати гарну музику – це для глядачів. І ми це робимо для того, щоб показати нашу роботу, кропотливу роботу диригента, керівника, а також всіх музикантів, які приймали участь в цьому концерті, а також студентів відділу естрадний спів, а також і викладачів, які кропотливо підбирали репертуар для своїх студентів, і ми намагалися приблизитися до того, щоб правильно виконати афроамериканську музику, тому що це дуже складно, і ми намагалися наблизитися до цього.
Чудово. І от саме про глядачів наступне запитання. Як ви оцінюєте от загальну реакцію глядача вже після концерту?
Ну, я можу розказати, як виконавець я закривав концерт. У нас насправді дуже класні студенти, і це дійсно задоволення слухати і живий оркестр, і співаків, і ведучий теж класний. Я рекламу концертів наступних одразу даю. Ну, те, що я бачив в залі, дійсно, мені здається, люди вже скучили за такими подіями. Попри ситуацію в Україні, все одно культура має жити, розвиватися. І для нас, для студентів, співаків, музикантів, можливість поспілкуватися напряму з глядачем – це, звісно, свято.
І я думаю, що так і для глядачів це свято також.
Ну, Так, і хочеться одразу запитати, от дивлячись на глядачів, так, дивлячись на зал, чи можна сказати, що джазова музика, ну, в Кривому Розі, ну, точно набирає обертів?
Так.
Мені здається, так. Ну, насправді Кривий Ріг взагалі навіть 20 років тому вважався столицею джазу. І дуже часто можна було в Києві в крутих професійних командах і за кордоном зустріти випускників Криворізького обласного коледжу музичного, які дуже професійно грають джаз. Тому Кривий Ріг – це, безумовно, джазове місто, джаз тут живий.
Чудово. А якщо говорити про вже проведення заходу, саму підготовку, так, чи виникали якісь виклики під час підготовки і проведення заходу, і скільки взагалі зайняла по часу сама підготовка до нього?
Я можу сказати, що ми обирали з педагогами пісні згідно рівня кожного студента. Тобто в нас приймали участь студенти і першого курсу, і другого, і третього, і четвертого курсу. І згідно підготовки підбиралась складність цього репертуару. Підготовка у нас тривала 2 місяці, і це було також кропотлива робота, кожна репетиція, це дисципліна, це систематичність. Тобто, звичайно, ми і на уроках зі спеціальності це все проходили, кожен елемент ми відпрацьовували. Ну і, звичайно, це професійно, тому що в музичному коледжі інакше бути не може.
Але перед концертом я розумію, що є така більша відповідальність, ніж на уроках, тому що глядачі і сам концерт, ну, якби.
Я можу сказати, що можливо так, а можливо ні, тому що ми на уроках намагаємось працювати так, як на концерті. Тому що в нас є таке правило, не можна вийти на концерт і робити якось щось по-інакшому, тому що на концерті зазвичай це 30% від того, що відбувається в класі. Тож ми працюємо на 200% в класі для того, щоб глядач побачив 100%.
Чудово. А були якісь моменти саме на концерті, от, ну, можливо, які запам'ятались найбільше, от, і ви отримали там найбільше враження від цього моменту?
Насправді дуже професійна була створена програма. Тут треба великий реверанс в бік нашого диригента Артема Зінченка, який створив цю джазову програму, побудував цю джазову пастораль, скажімо так. Динаміка концерту вона була вибудована таким чином, щоб ну, під фінал був дійсно кульмінацією переживань. От, дуже з таким смаком тонким підібраний був матеріал. Тому так, ну, програма була чудова, <laughs> дійсно.
Чудово. Пані Ірино, у вас?
Програма була насичена, вона була якісна, вона була хітована. <laughs> Всі композиції – це просто хіти, і всі глядачі знали ці пісні. Навіть ну, якщо ти не слухаєш джаз, але все одно це настільки такі популярні пісні, що всі знали, всі аплодували, всім сподобалось. Я була в глядацькій залі, я відчувала, навіть діти танцювали. Тобто, ну, це була така атмосфера, знаєте, і не скажеш, що джаз. Джаз – це дуже крута музика, да, вона ну, вумна, <laughs> скажімо, музика. Але підібрані були пісні такі, щоб, знаєте, і для душі, і показати професійний рівень наших музикантів.
От мені дуже цікава ваша думка, чому джаз з роками, ну, не втрачає популярність? Ми досить багато де його чуємо і в фільмах, так? І от зараз, як я сказав, що дуже багато зараз проходить різноманітних і майстер-класів, і концертів. От чому, на вашу думку, як людей професійних, як людей, пов'язаних з музикою протягом всього свого життя, так, от чому джаз не втрачає свою популярність?
Я вважаю, тому що джаз – це не проста музика. Це гармонія, це музика для людей, які вміють думати, які розвиваються, які постійно пізнають щось нове. Це не каже про те, що тільки музика, взагалі в житті. І розвивається тому що це сучасно. Все ж таки, з 50-х років, байдуже, все одно воно зараз є сучасним. Є переробки, є аранжування. І коли ще поєднається джаз з якимись іншими стилями, це взагалі круто. І ми зараз так потрошки наближаємося до того, що можемо поєднати, тому що в нас світ такий сучасний, ми і студентів трошки виховуємо, щоб коли вони робили своє аранжирування на свої пісні, щоб ми могли поєднати джаз з якимось іншим стилем.
Чудово. А ще мені цікава ваша думка, наскільки важливо от зараз в такі часи, ну, в яких живе зараз вся країна, проводити подібні заходи для того, можливо, щоб люди трішечки відволікались, трішечки могли відпочити від того жахіття, яке зараз відбувається навкруги нас. І просто цікава ваша думка, наскільки це важливо.
Ну, тут, мабуть, <clears throat> не стільки відволікатися, скільки, ну, нам все одно треба культурно розвиватися і знати світові зразки, музичні, навчатися, скажімо так, по принципу чужого навчатися, свого не цуратись. От, це важливо будь-який час, і особливо це важливо зараз, коли фактично йде війна і за життя, і за існування, і за культуру, і за мову так само. Тому у нас зараз в коледжі якраз іде такий проєкт, розвивається, коли ми В естрадно-джазовій обробці співаємо пісні українські народні. І це дійсно дуже, дуже цікаво.
Чудово.
І це от, я так розумію, що наступний концерт буде цьому присвячений. Один із концертів точно.
Чудово. Ну, я тут повністю з вами погоджуюсь, що культурний фронт, він також, йому має місце бути, і він повинен все ж таки продвигати це в маси. І, до речі, про майбутні концерти, майбутні заходи. Що очікувати від музичного коледжу в найближчому майбутньому? Можливо, якісь більш масштабні заходи ви вже готуєте?
Ну, я зараз можу сказати, що наступна неділя або на наступному тижні буде концерт Галини Добровольської. Також масштабний концерт, дуже готуються музиканти до цього. Я думаю, що це буде подія. А також ми зараз, наш відділ естрадний спів готується до весняних концертів, також з музикантами. Тобто,
Ви готуєтесь зараз?
так, ми готуємося, я не можу зараз всі відкрити, скажімо, <laughs> так,
Зрозумілих причин.
Всі карти розкрити не
куліси,
Так.
можемо, так.
лаштунки, так. Але ми готуємось, і у нас також є сторінка в Інстаграмі, Фейсбук нашого коледжу, і там, і також на сайті на нашому офіційному всі можуть подивитися, які у нас будуть концерти, які події, до чого ми готуємось.
Чудово. Тобто вся інформація про заходи, які відбуваються або відбувались у музичному коледжі, можна знайти в вільному доступі на ваших соцмережах.
Так. Так. Так.
Чудово. Ну що ж, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, та, звичайно, за те, що ви от саме такими заходами, так, ви навчаєте, напевно, мені здається, що і молоде покоління, і старше покоління чомусь новому, як виявилось, старому, але чомусь новому. І цій гарній музиці. Я дуже вам дякую.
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 А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про джазовий концерт, який пройшов у музичному коледжі. Побачимось на першому міському, бережіть себе. Та на все добре.